Олександр Лукашенко пообіцяв висунути Дональда Трампа на Нобелівську премію миру, якщо йому вдасться закінчити війни у світі, зокрема в Україні. Самопроголошений президент Білорусі заявив, що це буде дуже добра справа, і він має надію, що новий президент США виконуватиме свої обіцянки. Однак ставиться скептично, каже, мовляв, Америка ж не Білорусь, та можуть забути про свої заяви. Водночас Лукашенко додав, що не все залежатиме від Дональда Трампа. Що стосується війни в Україні, то тут щонайменше необхідна участь Києва та Москви. Якщо план Трампа щодо завершення війни за 24 години не спрацює, він може шукати інші варіанти співпраці із Путіним. Так вважає експосадовець Держдепу США Девід Тафурі. А втім, за його словами, мало ймовірно, що Володимир Зеленський погодиться на таку домовленість, бо укладати угоду з диктатором, як Путін, неможливо. Тож Трампу доведеться вирішити, чи продовжить він надавати військову допомогу Україні і чи відмовитися від своєї попередньої критики щодо підтримки. Тафурі додав, що більшість американців підтримує допомогу Україні і занепокоєні поведінкою Росії, адже розуміють, що перемога Путіна стане загрозою для безпеки США. Втім, питання, чи буде Трамп дослухатися до думок народу, залишається відкритим.